Перед вами кущ троянди Краун Принцеса Маргарет. Це селекція Девіда Остіна, Великобританія, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ця троянда користується популярністю серед сад-, садівників. Сорт цінують за витривалість та за напрочуд чудові квіти. Діаметр кожної квіточки може досягати дванадцяти сантиметрів. У мене ця троянда уже в повному розквіті. Подивіться, скільки на неї троянд. І є ті, що відцвітають, і ті, що зацвітають. Ті, що зацвітають, мають більший, на-, більш насичений колір, абрикосово-помаранчевий, або, можна сказати, персиково-помаранчевий. Різні відтінки. Дуже гарні пуп'янки, бачите, тільки но відкривається. Ті пелюстки, що відгортаються назовні, світліші, а всередині більш насичений колір. Цвіте вона великими китицями, як ви бачите, по декілька троянд в одній китиці. Як я вже сказала, одні осипаються, а інші тільки-но відкриваються. Квіти чарівні і мають сильний солодкий фруктовий аромат. Скільки тримає квітку? В більш прохолодну погоду тримає майже до неділі, а більш спекотну, коли сонечко пригріває, то п'ять-шість днів. Це добрий період для троянди англійської, тому вона так і цінується серед садівників. Гляньте, які гарнесенькі квіточки. Кущ у мене немаленький, зараз спробую його обійти.
Сьомий сезон цьому кущику. Вона у мене старожил. Висота її десь два з половиною метри від землі, а ширина то й взагалі чотири метри, а може трошечки й більше. Зараз буду його обходити, бо він великий кущик. Вона у мене як плетиста троянда. Я її горизонталю по цій будівлі, яка знаходиться поруч. Восени в неї такі гарні довгі гілочки, які вона нарощує, що мені шкода їх просто взяти і відрізати, я її горизонталю і залишаю. І ось тому вона так гарно цвіте. Такі ж гарні квіти в неї. Дуже мені подобається колір. Милуюся, не намилуюся, гляньте. Гляньте, які вони гарні. І як їх тут багато. Ця троянда ідеально підходить для заднього плану. На передній план цю троянду не посадите. Ті, хто тільки но її купили, садіть на другий план або десь, де можна надати їй багато місця, бо вона росте велика, як ви бачите. Ця троянда має високу стійкість до небезпечних грибкових хвороб, до борошнистої роси, до чорної плямистості. Рахується однією з самих витривалих і стійкіших англійських троянд. Вона також морозостійка, витримує мінус двадцять три градуси. Ось бачите, яка велика гілочка розцвіла. І багато відразу троянд.
Я її вже неодноразово показувала в своїх обзорах троянд. Дуже її люблю за колір і за те, що вона цвіте однією з перших. Коли інші троянди ще навіть і не думають цвісти, тільки нарощують бутончики, ця вже квітує на повну силу. Радує своїм цвітінням і красою квітів. Квіти неперевершеної краси і дуже гарного кольору. Пуп'янки, коли відкриваються, ну дуже гарні і привабливі. Ось така вона у мене Краун Принцеса Маргарет. Начебто все розповіла про неї.